Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» говоримо про найголовніше, що відбулося у нашому місті. Говорити сьогодні є про що. Гостем студії є Володимир Бешлей, депутат Чернівецької міської ради. Отож, спекотний вівторок. Доброго дня, доброго дня, глядачі. Розпочнемо з самого ранку, 9:45. Біля стін міської ради зібралися люди, близько сотні людей. Всі протестують проти того, що не хочуть, щоб проїзд у маршрутках коштував 3 гривні, а в тролейбусах гривня 50 копійок. Деякі політики, як ми вже могли дізнатися, кажуть, що це все відбувалося за певним сценарієм, що люди є, котрі цим просто необхідно, що вони обдзвонювали всіх людей напередодні, скликали на мітинг і цим самим просто вбачають якесь певне вирішення своїх проблем. Чи можуть, наприклад, піаритися за рахунок таких от акцій. Що ви можете їм відповісти?
Ну, можу сказати, що самі ж ці керівники, які про це говорять, вони дають привід організовувати, проводити такі заходи, адже, звичайно, що будь-якій владі цікаво, щоб рішення приймалося не публічно, підкилимно, непрозоро, і щоб люди дізнавалися про рішення, які приймає влада, вже по факту, коли вже нічого не можна змінити. Нам дійсно стало відомо, мені як депутату міської ради, що на сьогодні на засіданні виконавчого комітету мало розглядатися питання про підвищення ціни на проїзд до 3 гривень. При тому, що ми знаємо, що такий розгляд такого рішення планувався на 23 вересня. І поспіхом проводилися комісії, наради в департаменті, в першого міського голови, заступника міського голови. Все робилося для того, щоб підкилимно це рішення прийняти сьогодні на засіданні виконавчого комітету. І, звичайно, коли люди дізналися про це, то самі прийшли до міської ради, аби послухати аргументи перевізників, керівництва міської ради щодо доцільності підвищення ціни на проїзд. Адже не секрет є, що в інших містах тариф є значно нижчий. До прикладу, в місті Суми він складає зараз 2 гривні. Хоча нещодавно був прецедент, коли виконавчий комітет підняв до 3 гривень. Міський голова встав на сторону громади, наклав вето на це рішення, і сьогодні в Сумах тариф складає 2 гривні. В Херсоні 2 гривні, в Тернополі нещодавно підняли тариф, декілька місяців тому, до 2,50, до такого тарифу, який у нас вже є з 2011 року. В Івано-Франківську тариф 2,75, так само на 25 копійок підняли тариф. Але при тому всі пенсіонери без обмежень мають можливість безкоштовно здійснювати проїзд. І, звичайно, це, перш за все, мене, як депутата міської ради, обурює така Неконструктивна поведінка чиновників міської ради, адже ми знаємо, що питання піднімалося і весною з приводу підвищення цін на проїзд, скасування соціальних проїзних квитків. І тоді ми разом з громадою прийняли рішення під тиском фактично громади. Міська рада ввела мораторій на підвищення цін. Потім пішла історія, пов'язана з тим, що перевізники звернулися в суд, і нібито цей мораторій суд скасував. І зараз, звичайно, руки розв'язані і в перевізників, і в міської влади для того, щоб підвищити тариф на проїзд до такого рівня, який вигідний перевізникам. Але почекайте, ми ставимо запитання, а чому не питають людей? Чи це вигідно людям?
Значить, який вигідний перевізникам, так, дуже гарно звучить. Але сьогодні, що ми бачили, що коїлося в місті, так, коли перевізники почали страйкувати, не виїжджати на рейси. Ну, вам не здається, що таким чином перевізники просто підставили міську владу? Тому що люди ж не розуміють, хто винен.
Це не...
Ага, що коїться в місті? Значить, щось мер не робить, щось не робить влада, якщо маршрутки стоять, людей не возять.
Ну, перше хочу сказати по тій ситуації, яка сьогодні склалася. Перевізники фактично почали шантажувати міського голову, виконавчий комітет. І знаючи про те, що тариф їх 3 гривні економічно не обґрунтований, а він сьогодні був доведений на виконкомі, що 3 гривні – це не економічно обґрунтована ціна, і піднімати його не можна до такої ціни, до рівня тариф. То перевізники пішли легшим шляхом, влаштували змову, зробили імпровізований страйк, хоча він був заздалегідь підготовлений. І, до речі, ці всі страйки перевізників, відповідально заявляю, вони режисуються в кабінетах мерії міської ради. Тобто є чиновники, які мають відповідати за організацію якості перевезень пасажирів, а вони не дбають за людей і не контролюють діяльність перевізників, вони навпаки режисують і відстоюють інтереси перевізників.
Але ми сьогодні почули, мер заявив, що ці перевізники будуть покарані.
Ну, я повністю поділяю позицію міського голови. До речі, якщо б така позиція була міського голови 2 місяці тому, і міський голова показав, що хто в домі хазяїн, що є в місті мер, то 2 місяці тому би за таких умов не були скасовані соціальні проїзні квитки. Адже ті перевізники, які хочуть працювати на вигідному ринку перевезень в Чернівцях, вони мають працювати по тих умовах, які їм диктує влада, а не на тих умовах, які вони диктують владі і в цілому місту, будуть надавати послуги і зробити собі зиски, розбудовувати готелі, купляти яхти, джипи і тому подібне. Ну, почекайте, сьогодні в країні війна, сьогодні складна економічна ситуація, сьогодні кожна людина рахує копійку. І ви знаєте, мені прикро, для когось озвучило, що сьогодні на 50 копійок Підніметься проїзд. Ну, це ніби це невелика.
Ну, це якщо говорити про один проїзд, якщо в день таких проїздів є штук 5-10.
Невелика. Да. Саме так. І я це розумію, для когось це просто 50 копійок, а для когось, для бабці або для малозабезпечених людей це пів буханки хліба. Я заходжу в магазин, люди не можуть собі дозволити цілу буханку хліба купити. Купляють пів буханки. Це що свідчить, що люди можуть більше платити за проїзд? Ні, звичайно. І тому міська рада, міський голова має стояти на сторожі інтересів людей. Сьогодні склалася в місті нездорова монополія, яка, коли сьогодні декілька там власників маршрутів диктують повністю транспортну політику в місті, в тому числі диктують чиновникам і розказують, як треба себе поводити. Ще раз говорю, треба виходити дійсно, я не проти підвищення цін. Ми всі прекрасно розуміємо, все росте.
Ну, щоб люди зрозуміли, що це справді економічно обґрунтовано, що інакше бути не можна, роз'яснити, показати ці цифри, та навести приклади.
Да. Да. Да, тому саме так. І хочу сказати, що коли я, як голова комісії з питань житлово-комунального господарства, депутат, взяв розрахунки перевізників, розумієте, вони ними маніпулюють. Перше, вони всі, знаєте, явна змова перевізників видна, очевидна, тому що під кальку написані розрахунки. Різні фірми, а виглядають 2, 3, 4, 5 розрахунків однаково. На одному принтері, на одному комп'ютері друкувалися. Це що, у нас така в місті конкуренція?
Ну, у вас є ці докази, так? Тобто ви їх можете пред'явити?
Звичайно, звичайно, є. Я про це говорив міському голові, і мені приємно, що він дослухався до цього. І крім цього, я вважаю, що дійсно тариф має бути економічно обґрунтований. Мають перевізники вивести в легальне русло і задекларувати свої доходи реальні. Тому що сьогодні, коли в травні там перевізники в своїх розрахунках подають, що вони перевозять там за рік 300 тисяч пасажирів, а коли ми почали копати і виясняти, то він вже міняє свою думку і каже, вже ще на 300 тисяч більше в рік, то вже там 700 тисяч перевозить. Але реально міська рада не відслідковує пасажиропотік. Тому сьогодні ніхто, жоден чиновник міській раді не може сказати, скільки їздять пасажирів на тому чи іншому маршруті. І цим маніпулюється. Ми знаємо, що не видаються квитки.
Ну, якщо у вас є певні документи, то справді покажіть це мерові, покажіть це міській раді, так?
Да.
Щоб люди розуміли.
Ні, це є для цього наняті працівники в департаменті житлово-комунального господарства, які мають відслідковувати, є управління, є чиновники. Замість того, щоб ціле літо цим займатися, відправляють начальника транспортного управління в відпустку, іншого начальника комунального управління, який координує цей напрямок, відпустку, директор департаменту відпустку. І що ми бачимо? Що пройшло вже 2 місяці, ну, більше 2 місяців, 4 місяці пройшло реально, нічого не зроблено. Ще 2 місяці будуть вивчати. Що вивчати? Якщо Мають чиновники займатися своєю справою. Тому, знову ж таки, позиція міського голови, я її повністю поділяю, але сьогодні, йдучи до вас на передачу, почув прикру новину. Ми почули з людьми на міській раді, що питання відкладається на 2 місяці для того, щоб вивчити. Тобто, але вже в пресі є оприлюднено те, що перевізники все-таки дотиснули міського голову, і питання про підвищення ціни буде ставити.
Ну, ми не знаємо, так чи ні, в нас немає зараз.
Ні, це офіційна позиція керівника Асоціації перевізників пана Альботи про те, що міський голова, міська влада пообіцяла 23 вересня підняти ціну на проїзд. Почекайте, аж говорили, що треба вивчити пасажиропотік, обґрунтування.
Ну, для чогось ці 2 місяці брали.
Да. Тобто, знову ж таки, видно, що тиснуть, додавлюють і лобіюють вирішення своїх меркантильних інтересів перевізники. Я з цим категорично не погоджуюся. Сьогодні люди, ми бачили, і вони свою позицію заявляли. Я дійсно хотів, як депутат, ну, несправедливо, коли на виконкомі тільки чують одну сторону перевізників, а людей, які прийшли під міську раду, не хотіли чути. Тому перевізники заблокували сьогодні мордоворот, як люди кажуть, міську раду і не пускали людей на засідання виконкому. Це що, така демократія? Це так прозоро приймаються тарифи. Коли в інших містах, ми знаємо, у Львові, у Тернополі, в Івано-Франківську, коли такі проблеми піднімалися, влада організовувала громадські слухання. Перевізники,
Завтра, до речі, є вже інформація, що завтра відбудуться такі громадські слухання о 16:30.
це буде завтра громадський комітет, громадське обговорення при виконкомі. Громадські слухання, трошки інший формат відбувається. Це визначена процедура статутом територіальної громади, коли будь-хто з чернівчан може прийти, послухати інформацію, прийняти для себе рішення, запропонувати свою пропозицію і прийняти участь в голосуванні того чи іншого рішення, яке визначить, знову ж таки, громада. Ось. І тому будемо наполягати на тому, щоб були ці громадські слухання. Так як в Львові. У Івано-Франківську, ми пам'ятаємо, бастували перевізники. Хотіли 3 гривні. Провели громадські слухання 2,50. І ще й всіх вибачте, 2,75 тариф затвердили. І ще й всіх пенсіонерів возять. А у нас цього немає. До речі, більшість під міською радою були дійсно пенсіонери, які хотіли чути, чому їхні законні гарантії по пільговому проїзду не виконуються. Адже обіцяли
До речі, так, ну варто, напевне, розповісти нашим глядачам, які ж вони мають пільги, так, в громадському транспорті.
пенсіонери, інваліди, діти з багатодітних родин мають законом визначене право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті, будь-якому громадському транспорті. І завдання влади забезпечити виконання цих гарантій. Коли ми чули з вами 4 місяці тому, міський голова казав, що ми ліквідовуємо соціальні проїзні квитки, але натомість ми запропонуємо адресну соціальну допомогу. Де вона? Люди хотіли це почути. І, на жаль, відповіді не отримали. Ну, прикро, що уникає сьогодні міський голова прямого спілкування з людьми. Я думаю, це неправильно. І я бачу сьогодні певні, скажімо так, позитивні зрушення в сторону людей. Те, що сьогодні рішення не прийнято про підвищення ціни на проїзд, ну це вже певна перемога тих самих людей. Хтось сьогодні, ну, ту копійку зекономить і зможе купити ліки. Ви знаєте, до мене підходили старші люди, і жіночка на лавочці, ну, каже, ну, ви розумієте, прожити за 1200 гривень. І вона каже, я всю свою пенсію витрачаю 600 гривень на комунальні послуги, все, а і більшу частину ще й на ліки. І відкриває мені цілу сумку ліків, розумієте? Ліків, а показує, оце ліки 50 гривень коштує, це ліки 100 гривень коштує. І, звичайно, що треба зважити і одну сторону, і другу. Треба всіх чути, а не лише перевізників.
А щодо взагалі перевезень, я знаю, що люди навіть вже погоджувались на таку ціну, на 3 гривні, але вони хочуть їздити комфортно. Вони кажуть, ну добре, ціна збільшиться, але хто нам забезпечить комфортний проїзд?
Ну, повністю з вами погоджуся в тому, що якість надання послуг в наших маршрутках бажає, м'яко кажучи, кращого. Тому що хамська поведінка водіїв, до речі, сьогодні блокували міську раду і не пускали бабусь, своїх фактично матерів, водії, які били людей старших. Це перед камерами. А ви уявіть, що вони витворяють в автобусах, маршрутках, висаджують людей, принижують людей. Тобто це така культура спілкування. Тобто люди просто 2,50, 2,50, 3 гривні у них в очах, вони затуманені цими грішми. Ну, треба зупинитися, треба трошки подивитися, як люди живуть, по-людяному відноситися до... Все ж таки це споживачі, це клієнти. І розуміючи те, що перевізники, що вибору фактично немає у чернівчан, ти змушений, наприклад, з Калічанки тільки є там 3 маршрутки, і все, тролейбусу немає. Або йди пішки вгору, там кілометр два пенсіонеру, або слухай і роби так, як каже водій. Це неправильно, це не конструктивна політика, і з такими водіями треба і перевізниками рвати. Тоді будуть всі як шовкові. Я кажу, Наступне питання – оквиткування. Ми ж знаємо, що квиток – це фактично страховка пасажира. Да, на центральних маршрутах там десь досвідчені перевізники надають, там є квитки, але більшість в автобусах не видаються ці квитки. І це знову ж таки облік пасажиропотоку, це знову ж таки ті кошти, які йдуть в тінь, в кишені водію. Може, вони все-таки заробляють, а контроль власника неналежний, тому зрозуміло власника.
Угу.
Ну, це проблеми самої організації.
Організація повинна бути контроль, як і в європейських країнах, до прикладу, в Німеччині, звичайно.
Звичайно.
Може, спочатку не проконтролюють одного разу, другого, третього. На четвертий попадеться, так, перевізник і заплатить такий штраф, що він зрозуміє, що так чинити більше не буде.
Ну, повністю з вами погоджуюся, я кажу, в кожен такий випадок влада, ті люди, які наняті на роботу за кошти громади, мають фіксувати, контролювати і складати акти. Три таких акти порушення до побачення на новий конкурс. Натомість перевізники отримали угоди на декілька років, вони знають, що вони тут забили собі маршрут, і він собі косить кожен день гривню, 2-3 тисячі, так? І тому така зухвала поведінка сьогодні водіїв є. Якщо міський голова дійсно сьогодні зробить ті кроки, які він задекларував, з недобросовісними перевізниками, хоча б з одним, з двома розірве угоди, побачите, інші будуть слухняними і слухати думку людей, і працювати для людей, а не тільки на свою кишеню влади.
Ви вивчали питання, як в інших українських містах працює ось ця транспортна система. Чи є щось таке, щоб ми могли перейняти для свого міста?
Ну, мені дуже подобається в Рівному, наприклад, система GPS-навігації, ну це якби сучасні технології, коли будь-який громадянин може зайти в інтернет і побачити розклад руху маршруток, де зараз одна, друга, третя маршрутка знаходиться, відслідкувати і проконтролювати маршрутку будь-яку фактично. І влада це може робити, і громада. І це дуже корисно і дисциплінує дуже сильно перевізників. Отже, ми знаємо, що деякі маршрути просто не пускають. Ну, сьогодні субота, неділя, то ми два автобуси відпочивають, хоча мають їздити там ті два автобуси на маршруті. І або водії там відлучаються по власних справах десь там додому, ну це така річ. Тобто це контроль за режимом, за якістю надання послуг. З приводу фактично підтримки малозабезпечених громадян, в принципі, соціальних верств населення, мені сподобалася практика багатьох міст, коли тариф є затверджений один, але для дітей з 1 по 4 клас, ну і ті, хто діти в садочку, безкоштовний проїзд.
Для учнів, які до 11 класу, з 4 до 11, 50% знижка є на проїзд. Тобто для пенсіонерів теж 50% знижки є. Тобто є і такі формати. Просто треба робити. Просто треба мати бажання поїздити по Україні і вивчити досвід.
Вивчити це питання.
Сьогодні я почув такий аргумент, чому у нас дорожчий проїзд? Тому що у нас рельєф не такий. Бо по Гагаріна маршрутка піднімається, да, там більше топлива палить, ніж по рівному їде.
Цікавий варіант.
Ну, я відповідаю, а вниз, коли воно спускається, воно ж економить паливо, так? Тому це взагалі не аргумент. Є норми, є економічні обґрунтування, є розрахунки витрат. До речі, тариф, який має формуватися по методиці, він формується на підставі фактичних витрат перевізника за попередній рік. Тобто ми хочемо на цей рік поставити тариф, встановити, має перевізник показати свої витрати. Коли питаєш перевізників, а покажіть підтвердження цих витрат. Рахунки, платіжки, чеки, де ви берете матеріали, бензин. Ви знаєте, що вони бензин закладають так, як на заправки, от 17 гривень на заправки дистопливо, вони 17 гривень луплять в тариф. Хоча ми ж точно знаємо, всі мають знижки на заправках, тому що це вони беруть не літром, не два, вони беруть тоннами, десятками тонн перевізники і мають пальне. І тому вони мають знижки на це. А це в рахунок, в розрахунки не включено. І багато-багато таких є речей, коли ми бачимо, що просто маніпулюються з цифрами. І вам сьогодні треба, захотілося, ви пам'ятаєте, буквально 3 місяці тому перевізники казали, нам треба тариф 4 гривні. Пам'ятаєте? Коли ми підняли питання, а чому так? Все добре, не 4 гривні, ми згідні, зробимо знижку і 3,50. Сьогодні 3. То що, яке це обґрунтування? Получається, що перевізники і ті власники цих маршрутів підганяють під ту ціну, яка, ну, свої витрати, розрахунки, діяльність, яка вигідна владі, чи, ну, чим керуються, я не розумію. Точно тут спостерігається тенденція, це не економічне обґрунтування, це просто хвиля. Ага, 3 роки не піднімали чи 4, давайте піднімемо, поки можна, бо потім вибори, а потім ще якась річ.
Чомусь, напевне, такі рухи, напевне, активізуються перед виборами, так?
Ну, до речі, я хочу сказати, цей страйк, ну це ж не дарма, ну якби все має якусь причину свою, розумієте? І я розумію перевізників. Вони ж відпрацювали на попередніх виборах на одного з кандидатів в мери, який обіцяв їм тариф. Ми ж пам'ятаємо, ким були обклеєні всі маршрутки в місті, якими листівками.
І вони ставлять, ну, в принципі, логічне запитання. Ви обіцяли нам, підніміть нам тариф. Підніміть. А виходить, що громада, ну, не хоче, ну, фінансувати фактично чиюсь виборчу агітацію чи кампанію. І практика показує, не треба загравати з перевізниками. Треба діяти в рамках закону, є методика розрахунку тарифу, є законом визначені категорії пільговиків, які мають право на безкоштовний проїзд. Будь ласка, виконуйте це і все, і ніяких питань не буде до вас. Ну, у нас поки що так не виходить.
Володимире Васильовичу, 2 хвилини у нас залишилося до завершення програми. От ви можете звернутися до глядачів. Про тему сьогоднішню ми поговорили, а можете і запевнити, що їх чекатиме завтра.
Ну, я хочу сказати, що все-таки ми зробимо все для того, щоб ціна була на проїзд в Чернівцях справедлива, економічно обґрунтована. Будемо тримати на контролі як дії міської влади, так і дії перевізників. Так само звернемо особливу увагу на якість надання послуг з перевезення і, звичайно, повернемося до питання пільгового перевезення малозабезпечених категорій громадян. Адже ці люди заслужили на те, щоб влада до них ставилася достойно, з повагою і шанувала ту працю, яку вкладали вони в розбудову нашого міста.
Ну що ж, будемо сподіватися, що влада дослухається до людей, до громадян, до чернівчан, мер дослухається і все-таки вартість проїзду в маршрутках залишиться такою, як вона є зараз. Я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з депутатом Чернівецької міської ради Володимиром Бешлеєм. Це була програма «Чернівці сьогодні». Завтра вже буде нова програма, новий день, нова тема і новий гість. Залишайтеся з телеканалом «Чернівецький промінь». Побачимось.